Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Їду в місто, їду на Нову пошту. Треба мені відправити посилочки жіночкам. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Заходьте, мої дорогенькі, переглядайте, підписуйтесь на канал. Я думаю, вам там буде цікаво. О, вибачте, їду. І вроді, знаєте, і не так холодно, але і не є таке тепло. Спина мене щось прихватила, не знаю, що з тою спиною сталося. Чи може то дають побічні якісь то лікарство, що я п'ю. Я не знаю. Не боліла мене спина, вже почала мене спина боліти. Не знаю, що то є, в чому справа, не можу вам навіть не можу вам сказати. Ну, якось тако. О, і я вже оділа ту безрукавку, бо і натирало мене чоловік, і все одно воно болить. То їду, відправлю посилочки і заберу посилочку. Мені переслала Оксанка з Волині. Так, з Волині. І я подивлюсь сама і вам покажу, що жіночка мені прислала. О, за дочкою не їду, дочка у місті. Якось так. Якось так. Роботи ще маю трошки. Трошки маю. Але тим міндобривом, що я показувала, мені написали жіночки, що воно дуже добре, то міндобриво, і що треба обризкати ті свої гортензії зверху, обризкати, а потім через днів 10 треба їх підживити. Треба їх підживити у ґрунт, знаєте, і для того, щоб вони були кращі. Ну, так якось так. То може сьогодні все зроблю. Може сьогодні я все зроблю, не знаю. Подивлюся, як воно буде. Машин, машин, далі ціла хмара тих машин. І діточок, і машин, і всього разом.
Добре, мої дорогенькі. Буду їхати, заберу свою посилочку, ті відправлю, і тоді вам ще щось зніму. Щось зніму. Все, я вже виїхала, що вже так нема нікого. А то той вітається, то той вітається. Якось так. Так, ще включу світло, бо я забуду світло включити, знаєте. Їду, а світло забуду включити. І це мені недобре. Сьогодні вже все, вже не, я не знаю, що вночі, там тої ночі падав дощ, чи що, ну в городі так мокро, що я думала, щось зробиться, а воно там не може в городі, щоб там щось робити, бо дуже мокро, дуже мокро. Люди мені пишуть, що десь на Київщині зовсім нема дощів, зовсім сухо, нема дощів. А у нас, бачите, така погода. Ціле літо так десь нема що грішити, десь був, може, один дощик тоді, а через місяць ще якийсь там дощик невеличкий, але все одно був. А так як людей нема зовсім дощу, то є біда. Біда. Біда на всі боки, знаєте. Добре, добре. Ще потім щось зніму. Так, мої дорогенькі, я вже приїхала додому, була в магазині, зайшла в магазин, в аптеку зайшла. Покажу вам, що я купила. Забрала посилочку з пошти і вже приїхала додому. І покажу вам, що я купила. І які страшенні ціни. Угу. Ціни страшенні, ціни страшенні. То зараз подивимося, я розпакую і вам покажу. Подивимося. Машину закрила, як завжди, зажене чоловік. Я не хочу той гараж відкривати і ще то ходити. Він зажене. Посилочку я вже віднесла на лавку, бо я не годна то все разом. О, квітки треба прив'язати, бо я не годна то все разом взяти. А во, друзі, бачите, які друзі? Бачите, як вони дружать? Поки нема, дружать, поки нема ніякого м'яса, знаєте. А от як є якесь м'ясо, то Тімка ніяк не дасть, ніяк не дасть. Бо <laughs> він їх тоді так ганяє, що не мають права вона кусочок нічого з'їсти. Мусиш десь ставити наверха, щоб коти щось з'їли добреньке. Бо він не дасть, не дасть. Бачите, посилочку я сюди вже Принесла і поставила. Зараз ми в першу чергу подивимося посилочку, а сумку вже занесу до хати, тоді покажу. Знаєте, я постараюсь так розрізати і ключем ту посилочку і вам показати. Не знаю, чи вдасться, виключу телефон і розкрию, тоді вам покажу. Так, дивіться, я вже розкрила і будемо з вами дивитись, що тут мені пані Оксанка передала. Подивіться, подивіться, якого вона мені попередавала. Гортензії, гортензії, гортензії. Зараз я тут все повиймаю з коробки. Там повно, цілу купу чогось понадавала. Цілу купу. І от скажіть, як можна віддячитись за таку милоту, га? І гроші жіночка не хотіла. І гроші Оксанка не хотіла. Добре, зараз відкрию і будемо дивитися. Подивіться, мої дорогенькі, подивіться, що то жінка лише не передала. Подивіться, яка то щира жінка. І горішків ще, подивіться, горішків ще фундучка передала. І тут передала саженці фундучка. Отут є. Це я так зрозуміла, що це саженці фундучка. А тут це все передала мені гортензії. Бачите, бачите? І тут, це теж так думаю, що це гортензія відкопала, кусочок мені дала цієї гортензії. А тут, по-моєму, що піони. По-моєму, що піони, казала, чи я хочу. Пані Оксанка, я вам щиресенько вдячна. Ну, ви золота жінка, ви взагалі, ви золото, ви золото. Ви такої праці приклали, що ви переслати мені посилочку, це я навіть слів нема, слів нема. І от скажіть мені, так мене чоловік каже: "Ти мусиш жінці віддячитись, бо ти все продаєш, а жінка тобі все задурно дала". Боже мій, та мушу, мушу віддячитись жінці. Ну, я так думаю, що я це зроблю. Вініла. Так, от бачите, це гортензія. Жіночка ще й понаписувалася. Треба ще понаписувати. Дивіться. Фантом, якийсь фантом, так. Ой, отако. Фантом, гортензія. І я думаю, що їх ще, певне, не буду висаджувати, бо вони маленькі, не ростуть. Фрайз Мельба. Фрайз Мельба, от тако вам покажу. Фрайз Мельба якась. Я таких сортів і не знаю. Ваніла.
А ще вам покажу. Ще одна ваніла. Видите? І тут Lime Light, і тут Polar Bear. Polar Bear. О, це скільки гортензій? 3, 7 штучок, 8 гортензій. Люди добрі, це як мені треба. Ви знаєте, я в шоці. Я в шоці. Я думала, що може одненьку, дві поділиться, але це мені жіночка сама нащеплювала їх, і її поприймались, і вона зі мною поділилась. Ви подивіться, я не знаю. Ну, я не знаю. Я просто не знаю, як це так можна. Так багато, так багато передати. Красота, красота, красота. Це є чудо, чудо. І горішки, і горішки. Ви знаєте, я з цих горішків візьму свої, а руки в мене вже від того. Я з цих горішків візьму своїм дівчаткам, не знаю, спитаю їх до Італії. І візьму з цих ще горішків їм туди, до Італії. Угу. Ось тако. Але йду розпакую посилочку, вам покажу. Пані Оксаночка, я вам щиресенько вдячна. Я вам щиресенько вдячна. Я думаю, що я в долгу не буду перед вами. Я думаю, що я не буду в долгу. Щось я постараюсь. Так мені ще багато пересилала речей Наталя, що вона має свій канал «Посудна крамничка». Заходьте до неї на канал, там вам буде цікаво. Вона мені ще так багато переслала, а я ще її у відповідь нічого. Але я постараюсь для дівчаток. Подивіться, яка красота, яка красота, як я люблю це все. Воно все гроші коштує, все ж воно гроші коштує, а мені безкоштовно. Я би навіть не придумала, щоб я такі подарки мала безкоштовно. Щиресенько дякую, бажаю вам здоров'ячка міцного, щоб ви могли то все робити і щоб ви тішили тою красотою себе і всіх своїх близьких. От красота. Іду розпакую посилочку. Ой, сумку, боже, вибачте, що я вже так кажу, розпакую сумку. Тату, нанеси до хати. І піду ще раз в магазин, бо я забула каву купити і собі чай. Знаєте, от забула каву купити і собі чай. Неси. Так, будемо з вами розпаковувати. В першу чергу купила пиво. Ну, я поїхала, як пиво чоловікові не взяти. Вже я йому нічого до пива сьогодні не взяла, а пиво йому взяла.
Хлібину, одну хлібину. Не знаю, не знаю. Взяла такі во сердельки. Ну, не знаю, як буде з тими сердельками, але взяла такі серделечки. Ой, що робити? Що робити? Скажіть мені. Взяла манку, взяла тут крупу пшона, бачите, крупу пшоно взяла. Такий шнурок, бо мені треба було, чоловік каже, я купив, купив, а ти все вже розходували і ти ніколи не купиш. Добре, купила, купила, мала пам'ять, купила. Зубну пасту, манка просипається десь зараз. Зубну пасту і щітку. Я щіточки маю, але думала, може, це якась краще. І взяла зубну пасту, казав, що добре, не знаю, добре, не добре, не знаю. І тут взяла, в аптеці була, взяла ще лікарство. Ви знаєте, хочу вам сказати, взяла німесилу. От взяла скільки німесилу, скільки я взяла 10. І взяла цей бруфен. Взяла цей бруфен. Отако бруфен коштує. Бруфен 800 міліграм. А тут взяла 10, 10, не знаю, десь одна ще є. 10 взяла цього німесилу. Ну от, бачите, бачите, що я взяла? А гроші пішло ціла купа. А гроші пішло ціла купа. Отако, отако. Дивіться, в аптеці заплатила 404 гривні, ну, бо буду їхати, і мені треба, щоб були обезболюючі якісь, бо буду їхати. Тут заплатила за село все 200, 230 гривню, так мені здає. І все, і тут 120 гривень. Ну, ось, считайте, тисячі нема. Тисячі нема. Брала, не брала, треба було брати. Тисячі нема. Рідко заходжу в магазин, хіба отако буквально хліба і може якусь сметану, бо як зайдеш, щось тобі треба, то вже все, вже копійки не буде. Ой, таке во, отаке во якесь. А ще йду каву купити, а ще каву купити, бо і чай собі купити. Я <coughs> не дуже п'ю каву, але чай треба собі купити. Я беру чай такий з ромашки. І треба собі купити той чай. Ну, люди сушать свою ромашку, а тако десь збирають. А я нічого себе не... Колись сушила все, і липу, і ромашку, і все, що могла. І чорнобривці, а зараз не маю нічого. Йду куплю. Біжу, куплю і буду тоді вже займатися чимось другим. Чимось другим буду займатися. О.
Так і час сходить, і день сходить, знаєте? От час сходить, і день сходить. Чоловік мені має сьогодні побризкати мені ті гортензії, але все, от нічого не мито, нічого не зробила. Все підніс мені туди. То я то все посаджу, порозсаджую, а ті горщички заберу до хати. Певно, що і не буду їх висаджувати, най ростуть. Там що нема що висаджувати. Таке во. Іду пішки, бо не буду вже брала машину, не треба того. Я скільки тут 2 хвилини, я перейду. Отак, отак якось. З магазину прийшла і дала чоловікові ключ від машини. І хочу вам показати, чим мій чоловік має займатися. Купила каву, купила чай, а з ромашки чай дуже дорожнечий, і я не взяла. Я хотіла простого. Подивіться, люди купили картину заради такої рами. Ви бачите, яка рама? Яка рама? Подивіться. І вона поломана трохи. Дивіться, як все порозломлювано. Все то як порозломлювано. І чоловік тут має всі якісь запчасті і мусить то все відновити. Відновити картину. Попросили, що треба відновити картину. Ну от, він думу думає, вже тиждень думу думає, що йому треба зробити з ту картину. Угу. А картину зараз я вам покажу. Я вам показую саме полотно. Винеси то полотно, може, на добре світло. Дивіться, а це така картина. Вона маслом, художник таку картину маслом намалював чи написав маслом. Це все маслом написано. Така картина. Люди собі привезли з-за кордону таку картину і хочуть її відновити. Боже, яка краса, я б сама такої картини хотіла. Я їжджу, дивлюся на такі картини. У Польщі кажуть, що то є образ. <laughs> На любу картину кажуть образ. Ну і я би собі хотіла такої картинки, якоїсь подібної. Ну нічого, може, я і собі таке придбаю. Добре, мої хороші, все. Аж тепер на тім буде все. Будьте здорові, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші. Сьогодні ще буде ролик з посудом. Хто не знає, що є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Запрошую вас всіх, дорогенькі, заходьте, переглядайте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І я вам всім щиро дякую.